Интересно, какие планы насчет всех иудеев в Верховном Совете? Я вважаю, що кожна меншина України має отримати свою квоту у Верховній Раді України. Нам треба визначити цю квоту. А щоб визначити, нам потрібно здійснити перепис населення України. І відповідно до кількості населення надати ту квоту, скільки там депутатів. Якщо стосовно юдеїв і Верховної Ради, то юдеїв по різним оцінкам тепер в Україні може жити до трьохсот тисяч. Відповідно, це по квоті буде десь два депутати у Верховній Раді України, може три. Е, і я вважаю, що це і дуже добре, що в Верховній Раді України будуть два або й три депутата юдеї, е, будуть там і е, представники татарського етносу, і гагаузи, і болгари, і роми, не забуваємо про ромів, і греки, і поляки, і навіть росіянці у нашій Верховній Раді, в місцевих радах будуть. І всі ми разом зможемо е, сформувати міцну і монолітну українську націю, коли всі ми разом будемо представлені в органах е, місцевого самоврядування і Верховній Раді України. Пам'ятаємо про це, ми маємо ставитись з гідністю е, до наших меншин, шанувати їх і надавати їм можливість теж приймати участь в державотворчих процесах в Україні. Бо лише разом ми є сила і лише разом ми є непереможні.